Життя громад. Тижневий огляд.
Вітаю у студії. З вами я, Наталя Демедюк. Дізнаємось, як минув цей тиждень у громадах Рівненщини та Хмельниччини. Верховна Рада вчергове продовжила строк дії воєнного стану та проведення загальної мобілізації на 90 днів. Відповідні законопроєкти прийняли народні обранці. Це вже 17-те продовження з початку повномасштабного вторгнення. Також проголосували за призначення Тетяни Бережної на посаду віце-прем'єр-міністра з питань гуманітарної політики України, міністра культури України. За основу ухвалили важливий законопроєкт про внесення змін до закону України про державний бюджет України на 2025 рік щодо фінансового забезпечення сектору безпеки і оборони, яким збільшуються видатки держбюджету на понад 324 мільярди гривень. Ці кошти здебільшого підуть на виплати військовим та закупівлю озброєння. Майже 295 мільярдів гривень з загальної суми збільшення – це безповоротна міжнародна допомога. Проєкт постанови про висновки та пропозиції до проєкту закону України про державний бюджет України на 2026 рік проголосували за основу. Увійшли в процедуру розгляду поправок, повідомив народний депутат від Рівненщини, член антикорупційного комітету Верховної Ради України Роман Іванісов. Громадам Рівненщини варто збільшити фінансову підтримку сил безпеки і оборони України, аби цей показник становив не менше 10% від їхніх бюджетів. В умовах відбиття російської агресії це вкрай актуально. Про це говорили на Конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України, який відбувся на Рівненщині. За даними обласної військової адміністрації, уже є низка громад, які вийшли на рівень підтримки війська у 10% і більше. Це Антонівська, Вараська, Рівненська, Городоцька територіальні громади. Водночас є й такі, де підтримка коливається на рівні кількох відсотків і менше. У Конгресі брала участь керівниця Офісу Конгресу Лідія Пашина, народні депутати, голови громад, керівники галузевих управлінь і департаментів. Обговорили, зокрема, виклики, які чекають цьогорічний опалювальний сезон, захист інфраструктури, окремо про підтримку внутрішньо переміщених осіб. Серед тем були також надходження у бюджет, підтримка бізнесу, управління майном, тарифи, дороги, розвиток сімейних форм виховання дітей. У межах проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади» відбулася зустріч у Миколаївській громаді Сумської області між Крупецьким сільським головою Віталієм Мошкуном з Рівненщини та Миколаївським сільським головою Сергієм Самотою. В ході зустрічі обговорені результати та визначені наступні кроки співпраці між громадами щодо виконання меморандуму про співробітництво у формі партнерства. Також під час зустрічі обговорили питання розвитку та проблеми громади, поділилися досвідом роботи органів місцевого самоврядування і торкнулися теми відпочинку дітей і подальшого співробітництва між громадами.
У Нетішинській громаді урочисто відкрили конкурс професійної майстерності «Тріумф-2025». Це подія, що об'єднує творчих, натхнених і відданих своїй справі освітян. Помічник народного депутата України Олени Копанчук Ольга Філіпова вручила грамоти Верховної Ради України педагогам громади Юлії Защик, Любові Білановій, Ірині Шостак, Валентині Темній, Катерині Федорчук, Людмилі Сімончук та Надії Конончук. Це заслужене визнання їхньої багаторічної праці, професіоналізму та любові до дітей. За звання найкращих цьогоріч змагатимуться 12 освітян у трьох номінаціях – дошкільна освіта, загальна середня освіта та позашкільна освіта. У заході також взяли участь представники місцевої влади, наголосивши, що підтримка педагогічних ініціатив і розвиток творчих підходів у навчанні є запорукою успіху сучасної освіти громади. Центр відновлення і відпочинку для військових з'явиться в одному з поліських сіл на Рівненщині. Допомагають із цим небайдужі люди, аби ветерани могли проходити реабілітацію і відновлення разом із сім'ями. Депутати Рівненської обласної ради обговорили хід будівництва на зустрічі з уродженцем Рівненщини, єпископом Національного слов'янського дистрикту штату Вашингтон Віктором Прохором, єпископом церков Української церкви християн віри Євангельської в області Олександром Котком, а також з колегами по облраді Ігорем Ясенюком, Андрієм Пехотіним та Діаною Фещенко. Центр відновлення і відпочинку будує церква християн віри Євангельської селища Клесів «Жива вода». Місцем обрали одне із сіл сусідньої Вирівської громади. Там планується відновлення ветеранів, які поранені чи травмовані не лише фізично, але й морально. Будуть басейн, водоспад, озерце, літня сцена, капличка, спортмайданчик, контактний зоопарк. Реабілітація планується з дружинами та дітьми. Також не обминуть і допомогу сім'ям загиблих воїнів. Українська діаспора у Сполучених Штатах Америки також долучається до спільнокошту на будівництво. Якщо все буде добре, то вже в 2026 році центр зможе прийняти перших відвідувачів. У центрі життєстійкості в Радивилові відбувся інтеграційний захід для внутрішньо переміщених осіб і мешканців громади. Цього разу учасники мали змогу долучитися до майстер-класу з опанування технік самодопомоги та навичок резильєнтності, який поєднував елементи свічкарства. Учасники вчилися відкривати внутрішні ресурси і відновлювати психологічну рівновагу. Через творчість ділилися особистими історіями та емоціями. Тож такі заходи сприяють згуртуванню та взаємопідтримці тих, хто отримує у громаді прихисток від війни. І про спорт. Відбувся перший кубок Острожчини з мініфутболу серед дітей 2014 років народження та молодших. Змагання провели в суботу 18 жовтня. Про це повідомив Іван Глушман на сторінках Острозької міської газети «Замкова гора».
За перемогу змагалися 5 команд, які представляли Розваж, а також Острог і Грем'яче. Матчі відбувалися за коловою системою. Участь у підбитті підсумків турніру, крім організаторів, команд і тренерів, взяв заступник міського голови Острога Тарас Хмарук і спонсорка змагань підприємиця Тетяна Хохліч. У номінації «Найкращий гравець» був відзначений Максим Бабич, ФК «Острог». Приз «Найкращий захисник» отримав Артем Гаврилюк, ФК «Крок». Найкращий воротар Владислав Колесник, ФК «Чемпіон» із села Розваж. Найкращий нападник Владислав Крайчинський, ФК «Острог». Бронзові медалі за п'яте і третє місця Тарас Хмарук і представник оргкомітету Сергій Шинкарук вручили відповідно ФК «Чемпіон-1» з села Розваж, ФК «Острог-1» та ФК «Чемпіон» з того ж таки села. Друге місце посів ФК «Крок». Переможцем турніру, володарем першого кубку Острожчини з мініфутболу серед дітей 2014 років народження та молодших став футбольний клуб «Острог». Це був тижневий огляд життя громад Рівненщини та Хмельниччини. Ми ж з вами зустрінемося в ефірі вже за тиждень. З вами була я, Наталя Демедюк. Бережіть себе та вірте в перемогу. Почуємось.